Людина, яка старається добиватись любові, просить про любов та очікує, що її нарешті полюблять, і хоч часто з такими людьми чинять несправедливо, боляче, але змінити щось у собі важко. Адже причина насправді ховається не у теперішньому часі, а у минулому, коли дитина недоотримує батьківської любові, якої вона фізіологічно потребує, адже без любові дитина буде відчувати постійний стрес та небезпеку. І у такому стані дитині жити та розвиватись дуже складно. Дитина навчається самостійно добиватись цієї любові, просити любові. І хоч батьки дитині роблять боляче, але дитині самотужки приходиться робити куточок безпеки для себе. І уже в дорослому житті, коли людина виросла на рівні кожної клітинки свого тіла, вона засвоїла урок з дитинства, що просто так її ніхто і ніколи любити не буде, тому їй самостійно прийдеться добиватись любові та прийняття. І що саме важливе, добиватись будь-якою ціною, навіть якщо на кону стоїть самоповага та цілісність особистості. Хоч людині роблять боляче, її використовують, але є ця установка. Гадаю, тепер ви розумієте, чому деяких людей використовують, цинічно причому, а вони досі намагаються заслужити любові та прийняття. І, до речі, такі люди завжди вибирають емоційно холодного, недоступного партнера, адже це чудово підходить для сценарію, де людина постійно добивається любові. А з нормальними не цікаво, тому що не підходить під цей сценарій.